Мамо, я живий, лиш закриті очі, і серце не б'ється, не вирує кров. Ти тільки не плач, знай, всі дні і ночі я буду поруч, в грудях, де живе любов. Ти пробач мене, мамо, за гіркії сльози, за то біль і той жаль, що я наробив. Я ж хотів лише миру, добра і свободи, а мене за це ворог безжалісно вбив. Не жалій, моя нене, що я не вернуся, не кляни ворогів, нехай судить їх Бог. Я для тебе сьогодні з небес посміхнуся, ти лишень свої очі здійми до зірок.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сумна. Тебе я любив і любив Україну, вона ж, як і ти, була в мене одна. Ангел мені колискову співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою рідненька болить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сумна. Тебе я любив і любив Україну, вона ж, як і ти, була в мене одна. Рідна, не плач, так судилося, нене. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду я прощатися в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сумна. Тебе я любив і любив Україну, вона ж, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона ж, як і ти, була в мене одна. Я повернусь весною. Я повернусь весною.
Натовп ревів: спочивай з миром, сину. Хоронили бійця, що за нас там стояв. Він беріг, що є сил, свою рідну країну, та від кулі ворожої каменем впав. Поки інші живуть, щось купують, міняють, поки ранок дарує сьогоднішній день. А десь там, у степу, стільки хлопців лягають мертвим птахом на землю ланів та пісень. І ричить лютим звіром нам ворог у спину, й на могили героїв байдуже плює старший брат. Чи ти чула таке, Україно? Й закривавлену руку тобі подає. Не пробачим, не станемо ми на коліна. Нехай крик матерів аж до неба дійде. З нами честь, з нами Бог, хай живе Україна! Не вмирають герої ніколи, ніде.
Істину, тому, бо настає час, коли всі, хто в гробах, Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя, життя, а ті, хто чинив зло, сам від себе. Господи, слава. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Невимовний біль охоплює від того, що з кожним днем війна відбирає життя, робить нещасними родини. Серце крається від болю і страху за своїх близьких, чоловіків, братів, дітей. Своє коротке життя наш земляк до останнього подиху присвятив служінню батьківщині.
Цей молодий хлопець був мобілізований в українську армію, пройшов там свій певний період служби. Я знаю від батьків, від волонтерів, які їздили до нього, і казали, що людина ніколи не скаржилася на ті умови, в яких вони там проживали. Умови були непрості. Він загинув як герой. Він наш взірець майбутнє. Йому народжувати і вирощувати дітей, строїти майбутнє нашої держави. Він пішов захищати своїх батьків, свою сестру, своїх племінників і врешті-решт нас. Ми завжди будемо пам'ятати нашого героя. Герої не вмирають, але героям слава! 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 За особливі заслуги перед Черкащиною нагороджується Попик Сергій Іванович і пам'ятний знак до цієї нагороди.
Чорнобильський великий сум, горе в нашому місті. Ми сумчани, які сьогодні тут прийшли попрощатися з справжнім героєм.
Велика шана і гордість за всіх синів, які сьогодні склали свої голови за незалежність нашої країни. Герої не вмирають, герої завжди живуть в наших серцях. Слава Україні!
Сьогодні ми зібралися на цьому святому місці, щоб віддати шану і провести в останню дорогу героя Христинівщини Попика Сергія Івановича. Важкі роки припали на долю Сергія Івановича, а також на долю нашої країни, тому що на сьогодні треба боронити суверенітет і цілісність нашої держави. От одним із таких патріотів був наш Сергій Іванович, який мужньо пішов боронити нашу державу. На сьогоднішній час близько більше 200 христинівчан захищають суверенітет і цілісність нашої держави. Як військовослужбовець Сергій Іванович був знаючим спеціалістом, надійним другом, славним побратимом. За життя ми його запам'ятаємо люблячим сином, славним братом, вірним другом. Шановні рідні і близькі, від імені всіх військовослужбовців прийміть щирі співчуття у вашому невимовному горі в зв'язку з важкою втратою смерті сина, брата, племінника, славного друга. А ти, Сергій Іванович, спи спокійно, нехай земля тобі буде пухом, пам'ять про тебе живе вічно. Слава Україні!
Для того, щоб вшанувати пам'ять нашого героя, нашого побратима. Я можу сказати про Сергія тільки одне хороше. Він був надійним другом, він дуже сміливим, був дуже гарним командиром, був, напевне, найкращим офіцером у всьому батальйоні нашому. Нехай земля йому буде пухом.
Трагічні події на Сході не могли залишити осторонь Сергія, коли над незалежністю і цілісністю держави нависла загроза. В селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають».
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, Залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.